Такого я ще не тестував. вісім тисяч гривень. Бюджетний, захищений, броньований телефон від Oukitel. А функцій запхали набагато більше. Реально крутий телефон, але вісім гігабайт оперативної пам'яті йому дуже мало. Можна розширити до шістнадцяти, але навіть цього мало. Сучасним користувачам буде трішечки підтормажувати. Зважаючи ті телефони, що я тестував останній час, цей дуже повільний. Ну і процесор тут Unisoc U M S дев'яносто шість двадцять один S, не суперпотужний. Розраховуйте, що ігри такі будете грати або середнячкові, або на мінімальних. Тобто, якщо взяти Asphalt дев'ять, то будете грати десь на середині або навіть на низах. Це перший телефон Oukitel, який мені реально подобається. Покажу вам про телефон. Версія Android п'ятнадцять нуль, п'ятнадцятий Android за вісім тисяч гривень. Ще й вбудованої пам'яті п'ятсот дванадцять гігабайт, батареєчка десять тисяч міліампер, розмір дисплея сімсот двадцять на тисячу шістсот. Дуже мало, діагональ дисплея шість і сім, камера шістдесят чотири мегапікселя, а ця вісім мегапікселів. Основна камера це ось ця, це макрозйомка, а це нічне бачення. Там взагалі вони по пару пікселів, пізніше покажу, як будуть світити ці чотири інфрачервоних діодика. Походу має бути дуже круто. Ну і головна фішка — це ліхтарик аж цілих тисячу люменів. Оцей, здається, тисячу, а цей шістсот чи вісімсот. Коротше, в парі, якщо вони світять, то це просто пушка. Комплектація стандартна, інструкція на всіх мовах світу, крім української, блочок на тридцять три вата і кабель двохсторонній Type-C. Одразу вам скажу, що динамічок тут він реально слабенький. Одненький, такий монофонічний, не сильно гучний. Якщо я раніше грішив на ось цей телефон і казав, да він там не сильно гучно грає, не настільки чисто, <laughs> то цей грає круто. А ось цей зараз дам вам послухати.
Любов залишу в ехо, у серці б'ється ритм дискоеко. Я вже
Ну, таке собі, ніби слухати можна для звичайного користувача, зважаючи, що він там коштує вісім тисяч гривень, і це броньований захищений телефон, то в принципі ще можна миритися.
та, я вже далеко.
Але меломан Петрович не може слухати просто цей звук, воно ріжить йому вуха. Розумієш, мені це ріже вуха, тому що тут він не чисто грає. Таке враження, що я вже його купав у воді, там ще є вода в динаміках, і він ось так грає. Ну, такі мої враження. А ось відео на ютубчику Петровича будете дивитися в якості сімсот двадцять. Ну, більше чомусь не показує, не хоче. <laughs> Напевно, тому що розширення екрану не дозволяє. Хоча, дивіться, якщо тако подивитися, ну да, ну не супер там, бляха. Ну, коротше, телефон вісім штук коштує. Я розумію, що напхали купа функцій, і ти хочеш, щоб там картинка тобі була соковита. Хочеш кращу картинку, береш ось такий. Да, тут цінник майже вдвічі більший. Частота оновлення екрану сто двадцять герц, але все рівно яскравої і соковитої картинки тут можете не очікувати. Картинка, ну дивіться, вона буде така, бачиш, простенька, немає суперкрутих кольорів. Хотілося би, але ж вісім тисяч гривень.
Що ж ти зробиш? Бачиш, вона така собі, простенька, як в самих звичайних бюджетних телефонах. Я не розумію, нафіга в бюджетному телефоні стільки функцій для камери. Тут тобі і панорама, і портрет, і макро, і надширокий. Чомусь він чорно-білий, і якесь фіг знає, що це воно таке, воно збільшує. І шістдесят чотири мегапікселя, відео, коротше, тут ще можна перейти в більше. І, коротше, тут тобі і туди, і сюди, бляха. Зараз покажу, як це все знімає. Я навіть не знаю, що можна розказати про цю камеру. Дивіться, показую. Хопа. Дивіться. Ну, просто тупо мило. Злилось <laughs> абсолютно все. Тут немає якості, розумієте? Просто тупо мило. Навіть якщо взяти шістдесят чотири мегапікселя, ось, сфокусувало. Хопа, дивіться. Ну, <laughs> бля, шістдесят чотири мегапікселя гірше фоткає, ніж так. Дивіться, чіткості немає ніякої. Да, можна збільшити фіг знає куди, але чіткості картинки немає абсолютно. Далі, що в нас там є? Макро. Спеціально збризкав водою ці всі листочки, щоб зробити вам ідеально чітке макро. Ось я сфокусувався. Давайте, покажу, яке буде макро. Дивіться. Десь я вам вставлю ці фотки, подивитися. Ну, тупо херня, бляха. <laughs> Я не знаю, яке може бути макро за вісім тисяч гривень. Запис відео може бути чотири ка тридцять кадрів в секунду. Я навіть ставити таке не буду. Буде Full ейч ді, коротше, тридцять кадрів в секунду. Зазвичай я пишу на шістдесяти кадрах. Ну фіг з ним. Погнали. Стабілізації немає. Стабілізації тут точно немає. Яка може бути стабілізація за вісім тисяч гривень? Тут хоча б, щоб воно ось так нормально працювало, і то вже буде за щастя. А ну, що ти нам скажеш? Мікрофончик.
Стабілізації немає, стабілізації тут точно немає. Яка може бути стабілізація за вісім тисяч гривень?
Да.
Тут хоча б щоб воно ось так нормально працювало, і то вже буде за щастя.
Мікрофон дуже тихий. Навіть і не чути. Дивіться, стабілізації немає ніякої. Ну і відео, звісно, що на любителя. Нічна камера доволі навіть непогано знімає, зважаючи на те, що чотири інфрачервоних діодика, в принципі, нормально вони світять. Все круто, але от скажіть, де функція? Ось тут має бути функція запис відео. А її немає, бляха. Нахера мені ті фотки? Що я буду оленів фоткати? Я хочу відео знімати. Хочу показати вам якось там, наприклад, в підвалі, куди воно б'є і так далі. А тут цієї фішки немає. Я ось думаю, що цей телефон ідеально для роботяги. Ес те о, будівництво, тому що недорого коштує, його не шкода і в нього дуже багато корисних функцій. Наприклад, ліхтарик. Ліхтарик мені подобається тут, ну просто топчик. Дивіться, тут одразу пише, що не світити в очі, тому що можна осліпнути. Він світить дійсно дуже яскраво. Так, вмикаю ліхтарика, можна вімкнути, дивіться, Можна вімкнути просто білий, можна вімкнути просто жовтий, а можна вімкнути комбінований. І світить воно, ну, світить дуже яскраво. Так, тут можна всі-всі фішки, там туди-сюди яскравість зменшувати, збільшувати, соси, отсоси, туди-сюди. Зараз вийду на вулицю, покажу, як буде лупити.
Ну ось, будь ласка, як буде світити кемпінговий ліхтар. Видно, фіг знає куди. <laughs> Реально крута штука. Якщо тримаєте ось тут пальці, можна зимою навіть гріти їх. Світить одразу зараз два, максимальний режим.
Можна поставити дві сімки, якщо тобі п'ятсот дванадцять гіг мало, можна ще додати micro S D карту. Функціональна кнопочка запрограмувати можна під будь-що. Я включив, що одразу буде воно вмикатися під ліхтарик. Тобто можна буде вмикати ліхтарик. Сканер відбитка пальця присутній, я його не налаштовував. Радіо не буде грати без антени, і це дуже фігово. А також тут є N F C. Ось можеш подивитися, ну все як в стандартних телефонах, незважаючи на те, що це бюджетка. Штани спадати точно не будуть, триста сімдесят два грама. Основні переваги цієї бюджетки – ліхтарик, нічне бачення, батареєчка десять тисяч міліампер. Ну і це захищений броньований телефон, який витримує ай пі шістдесят дев'ять, ай пі шістдесят вісім, відповідає всім військовим стандартам, витримує низькі і високі температури. Ну і далі все. І на цьому все закінчилось. Я тобі розказав, показав. Не забудь, як завжди, ставити великі вподобайочки. Телефон продається після тестування. В принципі, продам тобі навіть дешевше. Купиш за фігню грошей. Всім дякую і пока.